Мені сподобалося, що взагалі за цей рік деякі компанії взагалі піднялися у нас, да, у них вирос прибуток. Я маю на увазі Укрпошта, да? Яка така: сервіс не про нас, марки, ох, ми штампуємо, це ми можемо. Це типа, чесно, я останнього, кого я пам'ятаю, хто так піднявся на марках, це мій однокласник Коля ЛСДшник, блядь. Можливо, він зараз директор Укрпошти, я хер його знаю, я... І у нас були ці колосальні черги, всі купували ці марки. І я теж захотів, знаєте, придбати цю кусочок цієї історії. Я зайшов на сайт Укрпошти, дивлюсь, вау, можна придбати її онлайн, цю марку. Я купую її онлайн, дивлюсь, доставка Укрпошти, думаю, ідіть нахуй, я в очередь, я в очередь, да. Ну, просто коли ти телефонуєш в Укрпошту і просиш відправити марку новою поштою, ну це типа для них <laughs> повинен бути якийсь дзвіночок. Мені взагалі здається, що Укрпошту придумали спеціально для азартних людей, у котрих нема грошей на казіно. Тому що, коли ти платиш за відправку, ти не платиш за відправку, ти ставиш ставку, доїде, блядь, чи не доїде. І мені взагалі здається, що в якийсь момент, коли Зеленський дзвонить Байдену і каже: Байден, де, блядь, ленд-ліз? Він такий: так ми ще восени відправили. Як? Укрпоштою, блядь. І Зеленський такий: сука, я в очередь, я. Це ніколи не доїде.